Друзі, я рада вас вітати. Ви на каналі Фабрика передбачень. Одразу пропоную підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і долучатися до обговорення в коментарях. Сьогодні в нас в гостях пані Анна Вергелес, астрологиня і езотерикиня. Пані Анна, доброго дня.
Доброго дня, дуже рада вам, Вероніка, і всім глядачам.
Навзаєм. У нас е, гряде повнолуння двадцять третього травня, очікуємо на повний місяць. Що це може принести для України? Чи будуть якісь такі от загострені настрої у сусідів? Чи можемо очікувати на якісь там, можливо, масштабні обстріли? Чи, можливо, все ж таки все буде добре, все буде спокійно?
Ви знаєте, повний місяць, от повний і новий місяць – це завжди такі точки, в які я рекомендую бути більш уважними і до сигналів тривог, і до свого е, психологічного, фізичного стану кожній людині, тому що тут у нас е, такі відбуваються зміни серйозні, і як показує вже практика і статистика двох років війни, дійсно, е, в періоди повнолунь у нас більше зазвичай обстрілів, більше якоїсь напруги психологічної. І, ну, власне, це повнолуння, там, двадцять третього у нас воно відбудеться, двадцять третього травня. Я не бачу тут такої якоїсь надмірної напруги, тобто плюс-мінус у нас, ну, така ж сама ситуація, як і завжди, небезпека, як і завжди, обстріли, дрони і все інше. Але, будь ласка, будьте уважні, обережні. І тут важливо навіть, щоб, знаєте, ми не виміщали накопичену напругу один на одного. Тому що от в періоди повнолуння завжди є такий ризик, ми максимально емоційні в цей час, ми максимально такі заряджені, і якщо ви відчуваєте, друзі, що у вас багато енергії, у вас багато якоїсь внутрішньої напруги, а зазвичай, коли ми не справляємося з енергією, яка в нас є всередині, це відчувається як роздратованість така. Тому в періоди повного місяця, тобто двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте травня, важливо слідкувати за собою, тому що є ризик того, що ми можемо зриватися на близьких наших, ми можемо загострювати якісь скандали, якісь конфлікти. Будьте обережні на вулицях, будьте обережні в контакті з незнайомими людьми, тому що, знову ж таки, у нас за роки війни вже накопичилося стільки внутрішньої напруги, що от саме в такі моменти, в моменти повнолуння, на дорогах, наприклад, так, Д Т П більше ви можете помічати, ви можете помічати більше роздратованих людей, тому просто спокійненько. Так, знаєте, я завжди рекомендую своїм клієнтам в цей час багато працювати і займатися спортом, тому що в конструктиві ми цю енергію можемо направити на реалізацію якоїсь своєї мети, наприклад.
Або класно так весь негатив виплеснути в спорт, дуже допомагає, насправді дуже дієвий метод. Тут я з вами абсолютно згодна. А що стосується взагалі повні і наступу, який зараз ми бачимо на Харківщині, чи може це якось посилитися?
Ви знаєте, у нас така суцільна, такий суцільний період активності, дуже серйозної. І я можу навіть сказати, що ближче до червня у нас вся ця історія буде посилюватися. А найбільш напруженим у гороскопі України виглядає саме червень. Чому? Тому що там Плутон, планета, яка відповідає за дуже серйозні трансформації, дуже серйозний тиск, зміни такі кардинальні, буде рухатися по Сатурну у гороскопі України, а Сатурн – це планета, яка відповідає, власне, за нашу державу. І е, це складний період, насправді. Ми вже один раз цей аспект проживали з вами. Я зараз вам нагадаю, це був кінець березня. Згадуємо, що у нас було в кінці березня. Посилилися обстріли дуже сильно. А Росія почала атакувати активно нашу енергетику саме в кінці березня, якщо ви пам'ятаєте. І знову ж таки розпочався ось цей наступ. Весняний наступ русні почався, тому я би прогнозувала на червень саме пікову точку таку, яка стосується саме наступальних дій. І це не тільки Харківщина. Можуть знову обновитися обстріли енергетики більш серйозно. Тобто нам потрібно, знаєте, так мобілізуватися дуже сильно внутрішньо і достойно пройти червень.
Тоді будемо приймати всю цю енергію Всесвіту і все ж таки намагатися поратися з сусідами. Тоді пропоную поговорити більш глобально про е, речі, які відбуваються в світі і відбувалися нещодавно. Зараз кажу про замах на проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, смерть іранського диктатора Раїсі, да, який розбився дев'ятнадцятого травня в авіакатастрофі. Дуже от хочеться почути вашу думку. Це якісь такі зміни відбуваються, на які треба звертати увагу, і чи може взагалі там, наприклад, наступним бути там Путін?
Ну, дивіться, по кожній людині потрібно дивитися окремо. Звичайно, це різні країни, це різні долі, це різні люди. Але якщо глобально ми подивимося на те, як будуть розвиватися події у світі, я думаю, що всі чули про те, що у нас приходить епоха Водолія. Це не новина вже ні для кого, я так думаю. І що таке епоха Водолія? Це зміна державного устрою у багатьох країнах. Це зміна взагалі такого напрямку розвитку людства глобально. І ось ці зміни, вони передбачають відмову від тоталітарних методів управління державами. Але це дуже повільний і болісний процес. І так, дійсно, тоталітарні режими, вони будуть поступово відходити у минуле. Але це процес, який буде тривати ще, ну, як мінімум, років п'ять, а то й десять. Розумієте? Тому так, глобально ми можемо сказати, що епоха ось таких дуже жорстких правителів, вона е, відходить у минуле. Людство трансформується, ми переходимо до інших способів взаємодії, інших способів керування державами. А, але, на жаль, поки що, я думаю, що на зміну одним а, таким правителям будуть приходити інші люди, і режими, а, от такі як в Ірані, наприклад, вони ще деякий час будуть існувати. Якщо говорити про а, Раїсі, він був, ну, я подивилася його карту, у нас, звичайно, немає точного часу народження, у нас є тільки космограма, але там видно, що він вже був, знаєте, на, на, ну, наприкінці дуже серйозного циклу в своєму житті. І видно, що це був саме спланований акт, тобто це не була якась випадковість. А, дуже серйозно буде перерозподілятися, а, скажімо, перерозподілятися будуть сили на Близькому Сході, і зараз там також іде таке нарощення напруги. А це стосується Ізраїлю, Ірану, країн, які оточують ось цей регіон. І е, так, його прибрали. Швидше за все, його прибрали, це не була випадковість. А те, що стосується прем'єр-міністру Словаччини, там інша ситуація, дуже цікава. Я коли відкрила його гороскоп, побудувала, я була, я очікувала побачити якусь напругу в карті, там складні астрологічні аспекти, але ні, в нього насправді, от якщо Раїсі був, знаєте, так, вже на, на закаті свого, е, своєї кар'єри, можна так сказати, то е, прем'єр-міністр Словаччини навпаки, він зараз у такому піковому періоді свого розвитку, своїх амбіцій. І ось ця ситуація замаху, вона для нього виглядає як, ну, якесь просування, як навпаки посилення його політичних позицій. Тому я впевнена, що він навпаки якимось чином використає цю ситуацію для того, щоб просуватися далі і продовжувати свою політичну кар'єру.
А якщо ми говоримо про тоталітаризм взагалі, наскільки це може торкнутися України? Адже нещодавно наші прикордонники застрелили чоловіка, що незаконно перетинав кордон. Ну і, власне, ми зараз можемо, да, спостерігати за тим, що відбувається з Т Ц К, з моментами мобілізації. Опозиція постійно критикує Зеленського за авторитарну манеру комунікації, за узурпацію влади через парламент. Через парламент. Чи є передумови нам переживати? Чи не рухаємося ми так само от в цьому напрямку?
А у нас, знаєте, ситуація складна, тому що дійсно в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому році, є показники такого, знаєте, закручування гайок дуже серйозного. А це стосується законів, це стосується свобод людей. Ну, власне, ми це бачимо без астрології. Але глобально Україна і народ України – це енергії Водолія. У нас місяць в гороскопі країни знаходиться в Водолії, і в нас дуже а, такі люди, які, знаєте, люблять свободу. І от до якогось моменту можна нам, знаєте, так, закручувати ці гайки, але в якийсь момент все одно у нас люди кажуть ні. І тут, звичайно, ми розуміємо прекрасно, що йде війна, що це особливий стан, так, що це не просто якась ситуація, коли ми можемо собі дозволити різкі рухи. Зараз все має бути дуже виважено. Але, тим не менше, так, є показники того, що все більше і більше і більше людей буде ставити в рамки. Але це, знову ж таки, знаєте, до пори до часу це буде працювати. А те, що стосується прогнозу для України, я сказала, що в нас дуже показовий буде червень. Можуть ще більше якось, знаєте, так, людей притиснути. І це може спровокувати, скажімо, зворотню реакцію, так? Тобто більше невдоволення, більше якихось протестних настроїв. Будемо спостерігати, що відбуватиметься в червні. Якщо говорити про гороскоп Зеленського, я бачу у нього на літо, зараз я собі тут відкрила прогностику і можемо так обговорити більш предметно. Літо у нього досить успішне, особливо червень, середина червня, там іде, ідуть показники а, такого, знаєте, авторитетності, якихось дуже вдалих кроків, які стосуються дипломатії, міжнародної арени. Тобто він буде, він знову, знаєте, буде от дуже активним і не тільки в нашому публічному просторі, але й взагалі на міжнародній арені. Тобто я можу сказати, що червень і липень у нього дуже вдалі, активні, і там іде навіть якийсь такий ріст його популярності. Тобто він буде, ну, робити все для того, щоб, ну, максимально себе, так знаєте, в позитивному ключі проявити Я маю на увазі саме якісь такі іміджеві моменти. І, знову ж таки, дипломатичні рішення будуть правильні. Там є показники дуже вдалих дипломатичних рішень. Але далі, якщо ми подивимося, серпень складний і дуже складний листопад і грудень. Там працюють такі складні планети, які дають тиск серйозний. Це планета Плутон, ми вже про нього, про неї поговорили сьогодні. А це кармічні вузли. І ми можемо спостерігати ситуацію, яка буде відбуватися навколо Зеленського в серпні, і зрозуміємо тенденцію, яка буде розгортатися далі, листопад-грудень. Що б я очікувала в серпні? Отут дійсно можуть бути дуже різкі кроки з його боку. Швидше за все, він буде знаходитись під таким сильним тиском. Тобто там є показники тиску, є показники конфліктності, є показники такої надмірної якоїсь втоми або напруги внутрішньої. І тут потрібно дуже обережно, тому що це також Плутон дає ситуації небезпечні, небезпечні з точки зору конфліктів, знову ж таки, небезпечні з точки зору, ну, взагалі фізичної безпеки, скажімо. А тому, е, якщо от ми будемо розглядати ситуацію з точки зору там тоталітарності якоїсь в нашій країні, то от такі кроки дуже жорсткі і дуже такі, знаєте, не безкомпромісні взагалі, от або так, як, як я сказав, або ніяк. Це, швидше за все, ми можемо побачити саме в серпні, а потім вже листопад і грудень.
Тоді, якщо ми вже будемо говорити про ці утиски, про які ви кажете в серпні, хотіла б зачепити тему перемовин. Гряде саміт миру, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня він буде проходити. Чи наскільки взагалі ми можемо очікувати на ці перемовини? Можливо, чекає взагалі замороження війни, корейський сценарій? Чого очікувати Україні?
Ви знаєте, я думаю, що після напруги серйозної, яка у нас очікується в червні, саме я маю на увазі військові, військову ситуацію, так, це наступи, це, знову ж таки, дуже активні бомбардування з повітря. Тобто, з одного боку, буде тиснути Росія, і це очевидно. Червень, ще раз хочу сказати, він такий, ну, на витривалість для нас. І тут ми повинні вистояти. Я впевнена, що ми зробимо все, що від нас залежить, наші військові, наші люди. А, тобто, з одного боку, ось ця ситуація у нас, так, а з іншого боку, а, дійсно, вже після, е, я думаю, що вже з е, липня, липня місяця Тема переговорів буде максимально активна. Вже зараз, насправді, є показники, що йдуть якісь закулісні такі перемовини, ну, якби будується платформа для цих переговорів, але, але є велика вирогідність того, що процес переговорний або якісь от пошуки ось цієї платформи для миру, все це буде дуже повільно. Можуть бути якісь, знаєте, або заморожено це все може бути, або можуть бути якісь затримки. Затримки, неможливість десь знайти компромісні точки. І е, якщо так подивитися більш глобально, то якихось конкретних домовленостей за участю третьої, четвертої сторони, звичайно, ми можемо досягти ближче до осені. Тобто це вже а, там листопад, жовтень, листопад, грудень. Так, давайте ось так візьмемо. Тобто процес почнеться зараз, але він не буде швидким, він не буде легким, і дай Бог, щоб ми такі е, на осінь вже дійшли до якихось рішень конкретних. Але знову ж таки, там все дуже непросто відбувається, і ми розуміємо, що е, на ситуацію в Україні впливає велика кількість інших держав, е, людей, які приймають рішення. Тому це дуже багатокомпонентна така прогностика. І я можу сказати, що от одна точка у нас є – це осінь, початок зими. І якщо ні, тому що там є така, знаєте, там дуже хитка ситуація, дуже хитка. Якщо ні, то це вже аж весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Там більш, ну скажімо так, більш сприятливі показники, але знову-таки, на яких умовах все це буде відбуватися, тут дуже велике питання.
І все ж таки ще хочу повернутися до моменту саміту миру. Наскільки взагалі він може хорошо пройти для України і надати, знову ж таки, не те, щоб надати, а пришвидшити оцей момент перемовин.
Ви знаєте, мені подобається, що на цей момент в карті Зеленського хороша прогностика. І це говорить, ну він як обличчя нашої країни, як людина, яка приймає рішення. Я думаю, що він буде мати там хороші позиції, якийсь такий дуже правильний настрой, це також дуже важливо, і його будуть правильно сприймати. Тобто, з точки зору от прогностики президента, я думаю, що він отримає максимум користі і максимум результату на ці, від цієї зустрічі. Я розумію, що там працює ціла команда, так, і там дуже багато людей залучено, але в його гороскопі от це, цей саміт миру, він сприймається як успіх. Розумієте? Тому ми можемо говорити про те, що для нього і його команди це буде якийсь такий успішний етап, хороший, позитивний.
Для України в цілому червень, саміт миру, не саміт миру – це дуже складний період. Період боротьби запеклої, період, коли ми будемо з усіх сил просто відстоювати свої кордони. Але що хорошого, друзі, хочу сказати, і я говорила про це на минулих своїх ефірах, що на червень у нас є дуже класні показники, незважаючи на тиск, незважаючи на те, що а, дійсно Росія буде активізувати наступ в червні, до нас приходить якась зброя, якої у нас ще не було. Це чіткі дуже показники. І є, знаєте, такі показники дуже швидких і неочікуваних для ворога рухів нашої армії. Тому от хочеться, знаєте, якогось позитиву тут дати, тому що ми всі живемо в ситуації очікування і вже дуже, дуже ну, в такому, знаєте, напрузі перманентній. Тому давайте будемо тримати кулаки, робити все, що від нас взагалі залежить, допомагати один одному. Це дуже важливо зараз. Зараз дуже важлива консолідація, тому що, знову ж таки, нас будуть намагатися, знаєте, стравити просто людей один з одним. Питання мови, там хто, звідки, чоловіки, жінки. Зараз, бачите, яка ситуація, нас розділяють просто. А, і нам цього не, ну, не можна ніяк допустити, тому що, знову ж таки, єдиний спосіб для нас вижити – це допомагати один одному і консолідуватися. Це дуже важливо. Тому в червні я би очікувала нової зброї, якихось наших таких успіхів дуже серйозних, тієї зброї, якої або ще не було у нас, і ми її дуже чекали, або це щось таке дуже новітнє.
Будемо очікувати і сподіватися на те, що все ж таки червень стане, можливо, вирішальним у цій війні, і це зможе пришвидшити нас, наблизити, пришвидшити нашу перемогу, наблизити нас до закінчення війни. Пані Анно, я вам дуже вдячна. З нами сьогодні була езотерикиня і астрологиня Анна Вергелес. Друзі, а я вам нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал, ставили вподобайку, ну і, звичайно, долучайтеся до обговорення в коментарях. Пані Анно, ще раз вам дякую і до нових зустрічей.
Дуже вам дякую, друзі, на все добре.